Полтавка Світлана Сорока – пацієнтка гінекологічного відділення 4-ї міської лікарні. Цього тижня їй зробили операцію. Жінка говорить, здивована, що все пройшло швидко і безболісно.
Коли йшла на операцію, я взагалі думала, що це буде, те, знаєте, як раніше було, там шрам через увесь живіт. Я коли вже прокинулась, дивлюся, такі маленькі наліпки, питаю, а що трапилось? А мені кажуть, ну так, нове ж обладнання, все ж робимо красиво для вас. Коли мені їх зняли, такі зовсім малесенькі дірочки, які акуратненько зроблені шовчики і взагалі не боляче.
Робили операцію за допомогою нового обладнання. Його 4-та міська лікарня отримала 2 місяці тому. Тепер оперативні втручання стали більш якісними та безпечними, каже директор лікарні Лілія Погребняк.
В цьому році нашому закладу були виділені кошти місцевої громади, що дало нам змогу закупити дуже вартісне обладнання. Це лапароскопічну стойку для гінекологічного відділення і офісний гістероскоп, що дало можливість покращити саме послуги в наданні допомоги жінкам в гінекологічному відділенні і вивести послуги зовсім на інший рівень.
Нова лапароскопічна стійка дає можливість робити пацієнтам атравматичні операції. За допомогою такого обладнання жінкам можуть робити такі діагностичні процедури, як гістероскопія, розповідає заступник директора з медичної частини лікарні Ірина Погорєлова.
Лапароскопічна операція – це метод доступу через проколи, тобто робляться невеличкі розрізи і вводиться апаратура, накачується воздух, подається, ну і оперативне втручання проводиться без маніпуляцій рук всередині черевної порожнини.
За словами Ірини Погорєлової, за допомогою нового обладнання у 4-й лікарні вже провели близько сотні операцій. У пацієнток не було жодного ускладнення.